Бажаємо здоров'я, шановні користувачі статистичної інформації! Запрошуємо до участі у вебінарі, присвяченому обговоренню другої частини питань щодо індексу споживчих цін, з якими ознайомлю вас я, головний спеціаліст відділу поширення статистичних продуктів та забезпечення доступу до статистичної інформації, Управління поширення інформації та комунікацій Наталія Кучерук. До вашої уваги в другій частині вебінару пропонуємо розглянути такі питання. Перше. Актуалізація продуктів. Друге. Формування вагової структури. Третє. Відбір територій для спостереження за цінами. Четверте. Етапи відбору територій для спостереження за цінами. П'яте. Скільки цін треба зібрати. Шосте. Розподіл кількості котувань між магазинами та ринками. Сьоме. Відбір підприємств для спостереження за цінами. Восьме. Етапи відбору підприємств для спостереження за цінами. Дев'яте. Обмеження при відборі підприємств для спостереження за цінами. Переходимо окремо до кожного питання. Актуалізація продуктів. Для забезпечення якості індексу споживчих цін Держстат на постійній основі здійснює актуалізацію продуктів за цінами, на які проводиться спостереження. Мовою статистики це називається поточне обслуговування вибірки. При актуалізації враховуються зміни попиту і пропозиції на ринку, сучасні тенденції моди, науково-технічний прогрес. Адже продуктам, які вже не користуються попитом, притаманні аномальні зміни ціни або відсутність змін цін, і це безумовно призводить до зниження репрезентативності даних індексу споживчих цін. Формування вагової структури. Вагова структура є складовою розрахунку індексу споживчих цін. Джерелами інформації для формування вагової структури, вагових коефіцієнтів споживчого набору є: перше. Дані національних рахунків щодо споживчих витрат населення, домогосподарств на кінцеве споживання. Кінцеві споживчі витрати – це витрати населення на придбання товарів і послуг, які використовуються для задоволення індивідуальних або колективних потреб. Друге. Дані обстеження умов життя домогосподарств щодо споживчих грошових витрат населення.
У результаті кожний товар чи послуга, представник отримує свій ваговий коефіцієнт, який визначається з точністю до 0,001. Вагова структура формується по Україні в цілому та за економічними районами. Вагові коефіцієнти переглядаються щорічно. Це пов'язано зі змінами цін на товари, розміру доходів населення та низкою інших чинників у структурі споживання і відповідних грошових витрат. Розрахунки індексів споживчих цін за оновленою ваговою структурою розпочинаються із січня. Відбір територій для спостереження за цінами. Спостереження за змінами цін чи тарифів проводиться в окремих спеціально відібраних містах усіх регіонів країни. Відбір міст здійснюється на державному рівні та є репрезентативним для кожного регіону країни. Під час відбору використовується процедура стратифікованого багатоступеневого відбору з елементами методу ймовірності пропорційної розміру. Цей метод передбачає відбір міст чи одиниць із генеральної сукупності шляхом надання кожній одиниці можливості чи ймовірності включення у вибірку. Ймовірність включення міста у вибірку пропорційна середньорічній чисельності наявного міського населення. Етапи відбору територій для спостереження за цінами. Процес відбору складається з двох етапів. На першому етапі всі міста по регіонах розподіляються на групи, мовою статистики страти, в залежності від середньорічної чисельності наявного міського населення. На другому етапі за тією самою процедурою відбираються міста із кожної групи страти. Перша група – міста з чисельністю населення 100 тисяч осіб і більше. Друга група – від 50 тисяч до 99 тисяч 999 осіб. Третя група – від 25 тисяч до 49 тисяч 999 осіб. Четверта група – до 24 тисяч 999 осіб.
Із першої групи до спостереження входять майже всі міста. Із другої, третьої та четвертої груп відібрані міста, які відповідають таким вимогам. Найбільша кількість населення. Репрезентативність моделей споживання для кожного з регіонів. Достатня насиченість споживчого ринку продуктами для проведення реєстрації на максимальну кількість товарів чи послуг представників. Рівномірне географічне охоплення. Скільки цін треба зібрати? Для коректних розрахунків індексу споживчих цін необхідно зібрати інформацію про ціни на товари чи послуги в достатніх обсягах і належної якості. Для цього за всіма товарами чи послугами представниками, що входять до споживчого набору, визначається кількість цін, яку необхідно зібрати. Мовою статистики – кількість котувань. Кількість котувань – це кількість цін, яку необхідно зареєструвати на певний товар чи послугу представник. Кількість котувань визначається Держстатом одночасно з переглядом споживчого набору. Для кожного товару чи послуги представника визначається власна кількість котувань. При цьому враховуються вагові коефіцієнти, умовна дисперсія індексів цін, характеристики товарів, типи підприємств торгівлі, чисельність населення міста, у якому проводиться збір цін. Розподіл кількості котувань між магазинами та ринками. Суттєва частка купівлі окремих товарів, а саме свіжих продуктів харчування, здійснюється на ринках. При цьому динаміка цін на ринках і в магазинах на один і той самий товар часто відрізняється. Ринки реагують більш оперативно на сплески чи падіння попиту. Тому визначена для товарів-представників кількість котувань розподіляється між магазинами та ринками. Для такого розподілу використовуються дані обстеження умов життя домогосподарств щодо структури споживчих грошових витрат за місцем придбання товарів, адже споживчі грошові витрати населення чи домогосподарств по регіонах можуть дещо відрізнятися. Тому для кожного міста використовується структура витрат того економічного району, до якого входить відповідний регіон. Співвідношення кількості цін, що реєструються в магазинах і ринках, переглядається щорічно.
Відбір підприємств для спостереження за цінами. Спостереження за змінами цін чи тарифів на товари та послуги здійснюється за вибірковим колом підприємств. Мовою статистики їх називають базові підприємства. Базове підприємство – це місцеві одиниці чи структурні підрозділи, які здійснюють діяльність із роздрібної торгівлі, сфери послуг, ринки, де проводиться реєстрація цін чи тарифів на споживчі товари чи послуги. Відбір базових підприємств є дуже важливим процесом. Правильність і чіткість його здійснення – це одна з передумов досягнення надійності та достовірності показника індексу споживчих цін. Етапи відбору підприємств для спостереження за цінами. Відбір підприємств здійснюється на державному та територіальному рівнях. Процес відбору складається з таких етапів. Формування генеральної сукупності, основи вибірки, формування вибіркової сукупності, відбір базових підприємств, на яких буде здійснюватися реєстрація цін. Підприємства для спостереження відбираються за такою самою спеціальною процедурою, як і міста, стратифікований багатоступеневий відбір з елементами методу ймовірності пропорційної розміру. До вибірки включаються як підприємства юридичні особи, так і фізичні особи-підприємці, а також фізичні особи. Перш ніж відібрати конкретне підприємство, фахівці територіальних органів Держстату аналізують торгову мережу міста, відвідують потенційні підприємства, щоб порівняти їхній асортимент із тим, який потрібен для реєстрації цін, а також переконатися, що вони надійно відображають споживчі звички населення міста. Проводять спеціальні обстеження торгової мережі, щоб визначити магазини, які, можливо, відкрилися останнім часом та стабільно працюють. Обмеження при відборі підприємств для спостереження за цінами. При відборі підприємств торгівлі існують певні обмеження. До базових підприємств не включаються елітні магазини, тобто такі, де реалізуються товари, рівень цін на які багаторазово перевищує середній рівень цін на аналогічні товари. Наприклад, бутики, що торгують ексклюзивними моделями одягу або ультрамодним взуттям престижних іноземних фірм.
Крім високого рівня цін, надходження товарів у цих магазинах, як правило, відбувається невеликими партіями, з постійним оновленням асортименту, що значно ускладнює процес спостереження за змінами цін. Підприємства торгівлі, які реалізують незначні партії товарів, що надходять до продажу нерегулярно, наприклад, стокові магазини, магазини з продажу конфіскату. Підприємства торгівлі, що спеціалізуються на продажу товарів, які були у користуванні, секонд-хенд. Підприємства торгівлі, які реалізують продукти низької якості та незрозумілого походження, наприклад, все по 20 гривень, торгівля зі складу тощо. Шановні користувачі, статистична інформація щодо індексу споживчих цін знаходиться у відкритому доступі на офіційному веб-сайті Головного управління статистики у місті Києві в розділах «Експрес-випуски» та «Статистична інформація». Далі «Економічна статистика», розділ «Ціни». Дякуємо за увагу!